Всім моїм глядачам щирі вітання. Ви на каналі Академія кінезіології. З вами Світлана Білик, кінезіологиня, міжнародний інструктор. Сьогодні ми поговоримо просто про почуття. Я з такого незвичного кабінету розмовляю, лісового кабінету. Нарешті я добралася до нього десь через два з половиною тижні, тому що я маю ось таку цяцьку. <laughs> Впала, коли прокинулася, дивлюся, діаманти, золото закопали. Ну, це я так сміюся, а взагалі-то ось такі події приводять мене до зміни способу мого життя. Тобто через травми я перейшла в кінезіологію зі свого аудиту, і зараз якась комарі кусають. І зараз якась хвиля така настала, що, напевно, потрібен перехід в якийсь інший спосіб життя, в інший вимір для мене. Тому ця травма надовго. <laughs> Нам робили таку операцію, вставили титанову пластину подовжену, яку не потрібно знімати, яка буде вже вічно зі мною, її потрібно буде берегти. Але оскільки це права рука, я вже рухаю пальчиками, то взагалі не рухала, вони були дуже набряклі. Ось, і права рука, потрібно переключити мозок, праве, півкулю праву переключити на ліву сторону, щоб ліва рука виконувала функції замість правої. Починаючи з того, як відкрити зубну пасту, нанести її <laughs> на щітку, почистити зуби, прийти на кухню, як лівою рукою зготувати їсти, помити посуд, ну, тобто все таке. Це дрібнички. А головне те, що мене привело до цієї травми, і головне, напевно, те, що у кожного ж відбуваються якісь події в вашому житті. А чи задумуєтеся ви, чому ця подія відбувається саме у вашому житті? Для мене це важливо, і я аналізую, я задумуюся. І оскільки це на досить тривалий період, ну, можете уявити собі, в мене йшла операція, я була під наркозом загальним дві з половиною години, а потім ще відходила. Ну, дуже боліло. Зараз я вже без знеболюючих е, сплю, <laughs> хоча я взагалі без таблеток живу десь років двадцять п'ять під тридцять. І тут мені прийшлось пити антибіотики, тут мені прийшлось пити для таблетки для зменшення набряку, для запуску лімфи. І для мене це було якось дивно, мені треба було переключити мозок, що це потрібно. Ну, я виконала, <laughs> це потрібно, все норм.
Так ось, до чого я веду? Ми часто щось робимо і не задумуємося про наслідки. Ми робимо, до речі, свою карму. Тому що ми знаємо, що нам якусь карму хтось там колись передав. Наші батьки, наші предки передали, да? Але ми не задумуємося, що ми самі робимо карму на майбутнє, на колись. І яким способом ми живемо. У мене буде <laughs> багато часу, щоб подумати. І, до речі, я буду вам давати ті афірмації, може, ті моменти відновлення, які я особисто використовую, і, можливо, вам вони пригодяться у вашому житті, тому що я розумію, що я така не одна, і якщо хоча б одній, двом, трьом, десятьом людям мої поради, мої відео стануть в пригоді, то я справді буду щасливою. Ну, це, напевно, і приносить мені радість і щастя допомагати іншим, але не насильно допомагати тоді, коли людина просить цього. <clears throat> До речі, <clears throat> я ще вчора відчула, що мене щось затягує, ніби як, ну, має вчепитися якийсь чи там вірус, чи, ну, грип, чи щось таке. І, ну, мозок мій знов став в паніку, а потім я собі думаю: Світлана, в тебе ж є методи дихальні, ти можеш прокачати свої легені, це вплине на серцево-судинну систему, тому що буде регулювання кисню, кров буде насичуватися нормально киснем. <clears throat> Ти знаєш точки, які балансують серце, які балансують легені. Давай, в тебе є апарат частотний, який до е, такого нормального стану приводить взагалі частоти людини. Давай, працюй. І, в принципі, я почала цим займатися. Все буде добре, не пройде там якогось часу, я думаю, я відновлюся, тому що в мене досить нормальний емоційний стан. І це завдяки тій же ж кінезіології, яка прийшла до мене також через травми. Я, до речі, вже написала підручник з кінезіології. Я його зараз вичитую, <laughs> якраз є час вичитати, тому що права рука, як робота з мишкою, вона працювала краще, а ліва рука, вона працює там десь, ну, не так досконало. Але вичитати там, виправити помилки і віддати цю книгу на реєстрацію я зможу. Це якраз та моя мрія, яка була в мене в тому році, я її говорила, проговорила своїм дітям, що я хочу зробити для України. І, до речі, я стикнулася з тим, що е, у нас в Україні немає таких книг. Книга така добротна, на чотириста сторінок. Ось, тому я думаю, що скоро цей підручник, тому що це реально підручник, він з практичними протоколами, з описом, і він може пригодитися, ну, не тільки для студентів, а навіть і для людей, які хочуть бути здоровими, тому що там є як працювати з нейролімфатичними точками, з нейросудинними точками, як працювати з думками, почуттями, емоціями, як працювати з кольором, звуком, ну і багато чого іншого. Тобто наша фізика, психоемоційний стан, ну а біохімія буде пізніше. Тобто це е, харчування, е, вітаміни, амінокислоти, ну і так далі. Навіть до біохімії крові. Я все це планую написати для нашої України. Тому, можливо, мене просто, ну, цей випадок, <laughs> цей випадок, сказав Світлана, давай зупинися, розстав свої пріоритети. Ну, це надовго, <laughs> тому що тобі, якщо там звичайний гіпс там чотири-п'ять тижнів, ти не, до тебе це не дойде. Ось, а якщо ти будеш довше, то твій мозок перелаштується. Ми всі говоримо, що треба знайти своє призначення, ходимо на якісь семінари, вебінари. Ви знаєте, насамперед треба почути себе. Почути себе, почути своє тіло, почути свої думки, свої почуття. І ось коли я витягнула в такому трансі, чому ж це трапилося, що за причина, що трапилося, що я така, що трапився цей перелом у мене. І в мене є картки Януша, сто тридцять дві картки, і я просто навмання витягую цю картку, і мені випадає, що ми проходимо шляхи еволюції, шляхи свого розвитку. Перший етап – це ми інтуїтивно привчаємося жити, там, думати. Другий етап – ми звертаємося до науки, вивчаємо цю науку. І третій етап, щоб ви думали, це наші думки, але вони не просто повинні бути думками. Сонечко вже там вийшло таке, да? Вони не просто повинні бути думками, а думки повинні бути з емоціями, з почуттями. Тоді це, от, знаєте, як оце, ну, ніби як чарівна паличка, і в тебе все збувається. Так ось, мені в картці написано, що поєднати потрібно думки з почуттями, перейти на третю хвилю життя, що я вибрала сама цей етап розвитку, і моє завдання зміна-, змінити свій світ на краще. Знаєте, я <laughs> спочатку була в трансі, тому що, ну, як помити голову лівою рукою, як зробити там укладку феном, да? От сьогодні вранці, бачите, я помила голову і просто її, ну, рукою лівою <laughs> ніби як причесала. Це моє волосся кудряве. Я подивилась в дзеркало, я собі подобаюся. А головне, що не комусь ти подобаєшся, а головне, що ти собі подобаєшся, тому що не для кого ти живеш, а живеш ти для себе. І якщо трапляються, ну реально, ось такі події в житті, що тебе просто прикладає, приложує, Ну тоді подумай, що в житті ти робиш не так. Які закони Всесвіту ти порушуєш? Це важливо. Закони Всесвіту прості. Перше, це, можна сказати, гармонійне, з любов'ю ставлення до себе, відчуття себе. Чому кажуть в літаку, коли розповідають, як, ну, користуватися цим рятівним жилетом у випадку е, аварії літака, да? Спочатку ти надінь маску собі, якщо буде розгерметизація літака. А тоді натягни маску дитині. Тобто, якщо ти будеш вмирати, то дитині ти не допоможеш. А якщо ти будеш жива і нормально будеш мислити, то ти допоможеш багатьом. Ось так. І ще я ось тут в лісі, і тут пташки співають. Ви самі, напевно, чуєте, як вони гарно співають. І я задумуюся, подивіться, пташка висиділа яйця. З неї вилупилися пташенятка. Є сім'я пташок старших і є маленькі пташенятка. Пташенятка підростають, їх батьки годують, вони стають великими, стають на крило і відлітають. І подумайте просто логічно, жодні батьки-пташки своїм дітям не в'ють гнізда, не купують квартири з золотими унітазами. Діти роблять це самі, тобто вони дорослі, вони роблять це самі. Жодні батьки-пташки не приносять в кульочках черв'ячків і всяку здобич для своїх пташенят. Пташенятка навчилися здобувати собі на прожиття, комашки ловити. І вони вилетіли з гнізда і живуть самостійно. Тому чисто із спостереження я своїх дітей відпустила. Вони живуть своїм життям. Так, вони мені допоможуть в критичних ситуаціях. Але я знаю, що я повинна самостійно долати труднощі, бо це моє життя. І подолання цих труднощів роблять мене сильнішою. Ну, я так коротко вам розповіла. Енергетично я нормально себе почуваю. Я знаю, як себе підтримувати. Я знаю, як себе відновлювати. І це, напевно, саме головне, тому що я коли була в лікарні, мені лікар, котрий робив операцію, сказав, п'ятдесят відсотків залежить від нас, як ми складемо цю руку, як ми з'єднаємо ці кісточки. А решта п'ятдесят відсотків залежить від тебе, як ти проведеш реабілітацію. І Я хочу подякувати нашій медицині. Реально, наша українська медицина найкраща, що б мені ніхто не говорив. Коли я звернулася в травмпункт, при, ну, тільки коли зламала цю руку, я тільки зайшла в кабінет і сказала, мене дуже болить. Мені медсестра зразу вколола так легенько, як ангел, я таких ще, ну, уколів легких ніколи не отримувала. Мені вколола знеболююче. Далі мене взяли на рентген. Мені акуратно, охайно розклали цю руку і зробили рентген. Потім взяли гіпс, зробили, наклали. Потім з гіпсом ще зробили рентген. Потім завели мене ще на ка те, комп'ютерну томографію зробили. Ну і оскільки я почула, що у нас в Хмельницькому така травма, ну, дуже рідко трапляється, у мене зразу виникла думка, що потрібно операцію робити у Києві. В Києві я робила операцію в Київському центрі спортивної медицини. Ви знаєте, це реально вищий рівень, вищий пілотаж і, ну, кваліфікація, відношення до людини. Я проходила ще, аналізи здавала, і спеціалістів проходила в вісімнадцятій київській лікарні. Я також просто вражена. Мене просто, ну, взяли з Хмельницького просто людина. Приїхала, взяла за руку людина, інша працівник лікарні, і повела мене до тих спеціалістів, яких я повинна пройти. Ви розумієте, що ніхто не заглядав в кишеню, що я комусь щось покладу. Те, що платне було, мені дали код, я пішла до автомата, заплатила, просто приклала карточку і заплатила, і воно потрапило на рахунок лікарні. І я хочу подякувати медикам, нашим хмельницьким травматологам. І хочу подякувати медикам всім київським, і тим хірургам, які робили операції, і тим медсестрам, котрі були біля мене. Я їм дуже вдячна. І наша медицина найкраща в Україні, що б хто мені не говорив. І мені ніколи медики погані не зустрічалися. Я в це вірю. А в що ти віриш, те й отримуєш. По вірі буде дано. Так що прокачуйте свою енергію в будь-яких ситуаціях, в поганих, при болю, при тому, що відбувається зараз у нас в країні. Бережіть свою енергію, бережіть свої частоти, будьте позитивними, щасливими і здоровими. З вами Світлана Білик. До наступних зустрічей.